Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Tears in my eyes, I lost count of my mistakes. Maybe I should leave this town. Feeling so empty, where's my best friend? Now that I need him, I need you now. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. I don't wanna rush, but I'm tired of feeling lonely when I'm sober. I'm afraid to trust, but I'm tired of walking the streets without your love. Walking the streets without your love.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас неділя, день сонячний. Нарешті, перший раз за три роки мені вдалося потрапити на велопробіг. Зранку, коли збирався, щось думало, що буде таке вело, прогулянка невеличка. Але зібралось нас тільки зареєстрованих учасників тридцять шість. Але те, що я бачу, тут далеко не тридцять шість, тут мінімум шістдесят учасників. Категорія вікова різна, велосипеди теж різні. Є як маленькі дітки від десяти років, так і за п'ятдесят. Весело, їдемо, маршрут у нас тридцять кілометрів. Думаю, буде цікаво. Перші учасники гонки. Але на старті всі казали, що перегонів не буде. Але, як показує практика, адреналін дає своє. Сьогодні за годину нашого пробігу вже забувся другий раз включити свій велокомп'ютер на позитивних емоціях. Так що трек у Страві буде неповний. І не можу ніяк знайти Андрія Миколайовича, нашого міньйона з нашої групи. Склад сьогодні наш неповний. Богдан поїхав на роботу. Шкода, що не з нами. Але два веломіньйони змагаються.
Точніше, беруть участь у цьому пробізі. А ось там Олег Кулішов своєю гіперчерепашкою. Теж не можу ніяк наздогнати. Вдає, ніби йому важко і тяжко на гірку. Але потім розганяється, і його вже неможливо наздогнати. Канал Суслі. Що ви думаєте про цей захід і який у вас настрій?
Ой, та я не дуже люблю, коли в мене інтерв'ю.
Давай, давай, кажи.
Ой, не фотографуйте мене.
Ой, да ладно.
За що я люблю родину Найків? За те, що вони вміють виражати свою думку коротко і ясно. Бігом і по-бистрому. Ну все ж зрозуміло, да, Андрій Миколайович? Да.
Да, я вже тут і танцюю, і все тобі.
От. <laughs> Коли ми катаємося і займаємося отакою справою, он там, он за горизонтом на горизонті, люди займаються корисною справою, копають картоплю.
Ага.
А ми це байдики б'ємо і катаємося.
А не рано.
Нормально. То ж не їхній город. <laughs> То вони приїхали на да.
А це не їхній город, да?
То вони бігом по-бистрому приїхали, викопали і уїхали. Так що... А зараз ми спробуємо взяти інтерв'ю у відомого блогера із стаканчиками. Олеже, як вам велопробіг? Подобається?
Велопоход.
Поход як?
Пішки швидше було б, якщо чесно.
Швидше. Вам подобається?
Пішки було б швидше. Пішки було б швидше.
Так. А вашій черепашці подобається?
Вона вон шлем, вона, вона недовольна і медленно теж. Аби шістдесят, то воно було б ловко.
О.
А так двадцять двадцять два, таке ні о чому.
А вам як?
Вона не участвує.
Я ж не приймала участі.
Вона годує.
А де ви взялися?
Саша, треба уважно дивитися.
Я, якби ж я приїхала з вами з Сухополової,
Це вже тридцять восьмий учасник.
Звідки ви спустилися?
я би тоді вам розказала.
Вона тут жив, вона тут.
А ти казав, чому я хочу? Безкоштовна кава, а ще, можливо, куліш буде безкоштовний.
Мені вже все подобається, кава безкоштовна.
Неможливий я точно, дай Боже точно.
Головне першим приїхати і встигнути.
Ігор, а там, я помниш, на
А, так це ж лелеки, да.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте надалі організовувати подібний захід?
Обов'язково, обов'язково, причому регулярно, майже до багатьох таких патріотичних святкових заходів плануємо і далі організовувати подібні маршрути.
А яка частота буде? Раз в рік чи може частіше? Частіше?
Частіше, частіше стараємося так, ну, якщо на теплий сезон, то хоча б декілька разів навіть у місяць.
Це чудово. Це дуже чудово.
Да, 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 ну хоча б, хоча б пару разів, щоб на місяць. Наприклад, от наступний, ну дай Боже, якщо теж погодять, тому що як там з обстановкою, до Дня Незалежності.
Прекрасно.
До Дня Незалежності.
Саша, замучився з...
Ми будемо?
Да, тільки ти замучився з Ічні в Прилуки їздить.
Нічого, я на поїзді.
Да-да-да, да-да-да, прекрасно.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я бачу, ви найстарша людина в нашому сьогодні заході. Скільки вам років?
Ні?
Скажете? Так.
А скільки ви мені скажете?
Ну, шістдесят п'ять дам. Більше?
сімдесят два года.
сімдесят два роки. Найстарший учасник знайдено, тепер осталось знайти наймолодшого.
А.
А що вас спонукало взяти участь?
У мене доска, що я з доскою поїхав.
Я зрозумів.
Так що, да.
Ви супроводжаєте, да? Поняв. Ви саме з Прилук?
Русский.
Поняв. Кажи, скільки тобі років?
Десять.
Десять. Знайшли наймолодшого учасника. Ну, я так гадаю, наймолодшого. Як тебе звуть?
Єгор.
Єгор. З Прилук?
Да.
Чудово, прекрасно. Так що на сьогодні є наймолодший учасник, якому десять років, і найстаршому сімдесят два роки. Категорія в нас сьогодні різна. Середньому, середнього ми шукати не будемо.
Можна я буду? Мені п'ятдесят.
Да? Ну це не середній. Дивись, сімдесят два і десять.
Як не середній? Саме середній.
Посередині скільки буде?
Або нуль, або сто, п'ятдесят саме середній.
тридцять п'ять, тридцять, сорок, тридцять п'ять сорок, значить, шукаємо.
тридцять сорок, нема такого возрасту.
Нема? Буде, значить буде. Так, з віковою категорією ми розібралися. Тепер розберемося, хто на чому приїхав. А тут велосипеди зібрались теж різні, від ем те бе і до фікса. По можливості спробую вам, ну, майже всіх показати, хто на чому приїхав. Так, а куди це всі ломанулися? Раз черга, значить, там щось дають. І дають, напевне, безкоштовно. Я гадаю, що це буде кава. Безкоштовно. І відвідувачів цей магазин, напевно, ще ніколи не бачив. <laughs> Там це тільки частина, яка вміщається. Скажіть, будь ласка, як називається ваш магазин? Андріївський. Так що запрошуємо в селище Боршну, в магазин Андріївський. Тут дуже смачна кава. І що ми тут бачимо? Бачимо гібрид, бачимо шосер, бачимо ем те бе звичайні, бачимо ретро, типу Аїст, Аїст бачимо, куб, кросрайди. Там Андрій Миколайович припаркував свого коника. Ардісе. Циклона вже бачу ось. З м'якою вилкою. Ну, це ось Олег Кулішов тут примостився.
Саша, я вже заму...
Гіпер звір цей.
Я вже замучився називати назви.
Гіперзвір. Формула. Ось оде два Ардіси. Так, що ми бачимо? Кросрайд. Так, це вже не перший кросрайд. Що ми ще тут побачили? Джайнта бачу.
Лучше фіксів нічого немає.
Бачу Джайнт. Ардіси. Ардіси дуже багато. А ось звичайна Україна.
У своєму первозданному стані. І воно де теж Україна стоїть. Так що неважливо, на чому ви їздите, на чому катаєте. Є Україна, звичайно, старенька. Сідайте, їдьте на Україні. Є якийсь крутий карбоновий велосипед, теж сідайте, їдьте. Головне, щоб вам було зручно. Так, технічний контент під'їхав. Що у вас з колесом? Все добре?
Тре що ж.
А, поняв.
Я не поняв, що воно тре. Вообще.
Зрозуміло. Тут ось біля мого коника припаркувався Giant Fix. Здається, алюмінієва рама. Чесно признатися, ні разу не їздив на ньому. Навіть не уявляю, як це. Але зовнішньо симпатична техніка. Халява, вона, звісно, річ хороша, але вона затягує. Стоїмо вже, мабуть, більше з півгодини. І ніхто не хоче далі рушати. Но все ж таки рушаємо далі.
Лінтяюги, лінтяюги.
А ще як буде каша халявна, ну тоді, мабуть, оттуда точно не розгонимо. Так що пора їхати далі.
Отут іде, іде, наверное, там кашу варять.
Як знать, як знать. Фінальний підстоп нашого заїзду в село Дідівці. Зараз фінішуємо і їмо кашу. Ну це не точно. А каша де?
І мороженое закусили.
Де наші супроводжуючі? Де, де, де халявна каша? Каші нема, всі голодні. Всі нервують, а каші немає. І навіть супроводжуючого нашого теж немає, загубився. І Андрій Миколаївич, він стоїть, стісняється, каже, де туалет, де туалет на природі, де, де? Он взяв квас уже, квасить уже.
Ось в баночки, в баночки. Опустошає баночки, буде туалет.
Да, да. А воно Олег Кулішов кудись пішов уже на, эту, <coughs> да, на халяву кудись на м'ясо.
Та він на запах м'яса.
Ждем, ждем супроводжаючу кашу.
А каструля буде малуватенька, не хватить нам. Ми ж по п'ять стаканчиків кожен з'їмо. І Олег ще сім з'їсть. Це ж такий кішкоблуд.
Да, зря ви Олега пустили за стол.
<laughs> Він он всі, всіх ту, всіх ту, всіх ці тяжеловеси всі, бач?
Нічого, все хорошо.
Він як мінімум сім з'їсть, потім п'ятнадцять минут віддихне, а потім ще продовжить далі. Так, дві ж маліна, всі підвигаються, підвигаються. Запах каші учуяли. Всі, ого. О. Віталій, Віталій каші хоче, каже, з'їм три стакани поначалу. Смачно?
Смачнюча.
О!
Смачнюча.
Що, що відчуваєш? Ану, пробуй. Та не стісняйся.
Натхнення.
Ану, горача?
Угу.
Да, о, о.
Відчуваю м'ясо.
Як м'ясо? У кого м'ясо? Де ти м'ясо взяв? Та то оця стрекоза літала ляпнула.
Ну, я, конечно.
П'ять, п'ять.
Я мошку з'їв.
Там каші не було. Не можна одервати від кашу. Третій стаканчик доїдає.
Він бреше, другий.
Другий за десять минут уже. Хлопці, як вам був сьогодні захід?
Мені сподобалось, накормили, покатались.
Подобався?
Сьогодні мій максимальний дальній проїзд, невеликий, ну, думаю, п'ятдесят кілометрів буде.
Ще раз поїдете?
Ще раз, та можна ще раз, наступний раз сімдесят, потім вісімдесят, потім сто.
О, добре.
Думаю, можна їхати.
Люди роз'їжджаються.
Так що, в кого є бажання, не комплексуйте, дивіться, можна як на такому велосипеді їздити, можна і на такому їздити. Різниці немає. Головне, щоб було бажання і будь-який велосипед. Так що приєднуйтесь.
Ці менше такі якраз.
Нормально, у нас пузо хороші, можна і повісити.
Так що ми вам вдячні, нам дуже
У мене вірьовочка,
І ми вам щиро
приємно.
то це не обіде.
вдячні, що ви професійно так приєдналися.
До наступних зустрічей. Так що дзвоніть, пишіть. Все, ми поїхали.
Да, да, і ви, ви обов'язково, обов'язково залишайте, і ваш матеріал, теж просьба величезна.
Да. Да, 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 да. Все, добре, добре.
На...
А, можете десь тут
Все, щасливо.
Щиро вдячні.
покатати.
Щасливо.
До наступних зустрічей.
Щасливо.
До побачення, до побачення, до побачення, до побачення,
До наступних зустрічей. До наступних зустрічей.
Сідайте, ж я буду прощатися.
до побачення.
Попрощалися ми з учасниками велозабігу. Половина вже роз'їхалась. Пройшло близько п'яти годин. Дуже сподобались, наїлися смачної каші, дві порції з'їли. Домовились до наступних зустрічей, що скоро ще раз так зустрінемося. Так що купуйте велосипеди, беріть, катайте, кохайте і не накручуйте себе, а накручуйте кілометри. Всім до, до скорої зустрічі, до побачення.
Ну, варилось на м'ясі. Уже воно там м'ясо є, пробіте.
Ну, такое. Я, я говорю, що не було.
Граждане, друзья, спортсмени, постскриптум. Давайте обсудимо наш велопробіг, заїзд і тому подібне. Кому сподобався, кому не сподобався. Що би хотіли додати, що би змінити хотіли.
Мені сподобалося.
Що сподобалось?
Каша, пробіг сподобався. Ну, мені дуже не сподобалося, що дуже великі перериви були. Ну, по годині ждать, поки всі доїдуть, ну це при тому, що ми їхали двадцять-двадцять два кілометри в час, ну це, це дуже багато. Ми дуже багато часу простояли просто. Я розумію, що це не, не, не перегони, що це пробіг, ну все одно, ну, постики стоять на жарі, ну це дуже довго.
Підтримую.
А так все сподобалось, молодці, стол класний, все. Олег навіть всі міста зайняв, нам не дав сісти.
От противний, да?
Ні, він нормальний.
Ну як я можу, як я можу балакати і тебе не вспомнити, ну Олег.
А ви що можете по цьому поводу додати?
Оце, я думаю, хорошо, що було, але можна було велики можна було не брати.
Пішки йти.
двадцять кілометрів за три часа можна було пройти пішки, так що велики ми зря брали.
Ти як не приїхав, ми доїжджали якраз до точки старту. Тут ми ж як велик в руках вів, а сам біг рядом. <laughs> Може, і нам треба було.
Так то ж, то ж від мене цього е, поламав цепок, ви ж, ви ж не стали допомагати.
Е,
Ви ж прийшли стояти в черзі, а я допомагав. Руки всі чорні до сих пор.
Е, ну, понімаєш, Олег, я сторонник того, що якщо ти їдеш на велопробіг, ти должен велосипед.
Його мамка послала.
Куди послав? На велопробіг?
На велопробіг, да.
Все одно, ти їдеш на велопробіг. Один приїхав вообще з переднім спущеним колесом. В хлам просто. Воно не пробите, воно просто спущено.
Далі йде непереводима ігра слов, так що вам це не потрібно.
У тебе вже одна паличка.
Як ви вважаєте, вам сподобалось? Ви поїдете?
І мені дуже сподобалося.
На ти паличку, ти одна, а тобі ще одну.
Я дуже рада, що нарешті хо- хоча б Сухополов'янська громада <laughs> організувала велопробіг, бо в нас в Прилуках нічого не організовується.
На ще одну паличку, ти одна, одна, на тобі ще одну паличку.
Ось так.
Святослав?
Мені дуже сподобалось. Тобі сподобалося, синок?
Ти поїдеш ще?
Mm, да.
Да?
Каша така добра.
Даже не обсуждайте.
А він не їв кашу.
Він не їсть.
Все одно, кажу, якщо їдеш...
Підтримую все сказано. Сподобалось. І на наступний раз навіть пообіцяли медальки з Аврори. Так що за медальками по-любому поїдемо.
А щоб медальки роздавали?
Ні, бо, бо, ну, Саня вніс предложення.
А, щоб медальки.
До
Все одно, если ты,
Шоколадний, вони розтануть до кінця
зустрічі.
если ты їдеш в
поїздки.
Ні, реально.
велопробіг, ти хоча б...
Так, все, хорош, скажіть пока. Пока.
Пока, пока, иди, все, пока.
Покакаєш дома.
Пока.
Если ты едешь